П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга, розділ 9. КАЗОНДЕ. 26 травня караван невільників прибув до КАЗОНДЕ. Половина бранців загинули в дорозі. І все ж работоргівці сподівалися на неабиякий зиск. Попит на рабів не меншав. Ціни на невільничих ринках Африки були високі. Ангола провадила широку торгівлю неграми. Португальські власті в Сан-Паулу ді Луанда й Бенгелі не могли їй перешкодити, бо работорговці гнали каравани внутрішніми областями африканського материка, глухими і майже недоступними. Бараки на узбережжі були напхом напхані невільниками. Ті кілька суден, яким щастило прослизнути повз патрульні кораблі, не могли забрати відразу весь цей чорний товар, що його мали вивозити до іспанських колоній. Місто КАЗОНДЕ розташоване за 300 миль від гирла Кванзи. Воно було одним з головних невільничих ринків Анголи. Торгівля людьми провадилась на Чітоці, майдані в центрі міста. Тут товар виставляли на продаж. Звідси каравани вирушали до Великих озер. КАЗОНДЕ, як і всі великі міста Центральної Африки, ділилося на дві частини. В торговій частині жили португальці, арабські і тубільські купці. Тут же вони збудували бараки для невільників. У другій частині містилася резиденція тубільського володаря. Звичайно, це був жорстокий, титулований п'яниця, що правив своїми підданцями, наганяючи на них страх усіма можливими засобами, а жив він за рахунок щедрих дарунків работоргівців. В КАЗОНДЕ весь торговий квартал належав Жозе Антоніу Алвішу, тому самому работоргівцю, в якого Гарріс і Негору служили агентами. Саме тут була головна контора Алвіша, а філії її в Бе та Касанго. На головній вулиці торгового кварталу стояли одноповерхові будиночки з пласкими дахами тембе. В квадратних, обгорожених глиняними стінами двориках тримали худобу. Вулиця виходила на читоку, оточену невільничими бараками. Над будинками височили пишні крони велетенських смоковниць. Вздовж вулиць росли віялові пальми, схожі на мітли, встромлені держаками в землю. У вуличній пилюці греблися стерв'ятники, санітари міста.
Неподалік текла річка Луї. Ще не досліджена річка, яка є, мабуть, однією з численних приток великої ріки Кванго, що впадає в Конго. Резиденція казонського володаря, яка межувала з торговим кварталом, була скупченням злиденних халуп, що розкинулось мало не на квадратну милю. Одні халупи обгороджені очеретом, інші – живоплотом з молодих смоковниць. Деякі зовсім не мали огорож. Серед плантацій маніоку, обсаджені папірусом, стояли хижки, де жили раби володаря, хижки його дружин і тембе, трохи просторніший і вищий за інші будівлі. Муані Лунга, володарю КАЗОНДЕ, було років 50. Володіння, що дістались йому у спадок, вже добряче розорені попередниками, при ньому геть змарнувалися. Його армія складалася тільки з 4000 солдатів. Тим часом, як у португальських рабовласників, їх було до 20 тисяч. Він уже не міг, як за добрих старих часів, приносити в жертву богам щодня по 25-30 рабів. Розпуста та пияцтво передчасно зістарили Муані Лунга, перетворили його в жорстокого маніяка. Він з власної примхи калічив рабів, воєначальників і міністрів. Кому відріже носа, кому вухо, кому руку чи ногу. Підданці нетерпляче чекали його смерті. Тільки один чоловік на все КАЗОНДЕ журився, коли б, якби Муані Лунга помер, Жозе Антоніу Алвіш, він був у приязних, майже приятельських взаєминах зі старим п'яницею, тож порядкував на його землях, як хотів. Жозе Антоніу Алвіш уже досить літній чоловік, не був, як дехто може подумати, мсунгу, тобто білим. Тільки ім'я він мав португальське, безперечно, взяв його з комерційних міркувань. Алвіш був чистокровний негр. Звали його Кенделе, родом з Донду, на березі Кванзи. Він почав свою кар'єру звичайним агентом работоргівця. Врешті-решт, цей негідник став одним із найбільших торгівців неграми. Отже, невільничий караван прибув до КАЗОНДЕ 26 травня. До міста дійшло тільки 250 знеможених невільників, мов той гурт худоби, прогнали їх головною вулицею до Читоки і позамикали в бараки, що їх добрі хазяї не взяли б навіть під хліви.
Там уже сиділи тисячі півтори рабів, чекаючи ярмарку, що мав зібратися через 2 дні. В бараках стало зовсім тісно. З невільників, що прибули, познімали важкі колодки, але ланцюги позалишали. Діка Сенда залишили на читоці під наглядом Хавільдара. Нарешті він у КАЗОНДЕ. Юнак майже не сумнівався, що місіс Уелдон, малий Джек і кузен Бенедикт уже десь тут. Ідучи в каравані по КАЗОНДЕ, він видивлявся їх на всіх вулицях, заглядав у тембе, а тепер роздирався по читоці. Місіс Уелдон ніде не було. Дік Сенд перейнявся гострою тривогою. Зрештою, те, що він досі не побачив місіс Уелдон, можна пояснити. Скорше за все, її тримають під замком. Але ж Гарріс і Негору, особливо Негору, не забарилися б зустрітися з молодим капітаном, щоб потішитись своєю перемогою, познущатися з нього, взяти його на муки, одне слово, помститися йому сповна. То невже вони не пішли в КАЗОНДЕ, а доправили місіс Уелдон до якогось іншого місця Центральної Африки? Хоч хай поява Гарріса й Негору загрожує йому, Дікові, загрожує смертю, він все одно жадає їх бачити. Якщо Гарріс і Негору тут, у КАЗОНДЕ, то і місіс Уелдон та її син тут. Аж тут залунали фанфари, розляглися голосні крики. Дік Сенд, що сидів похнюпившись, підхопився на ноги. Кожна нова подія могла навести його на слід місіс Уелдон. Юнак відчув, він знову сповнений завзяття і готовий до дій. «Алвіш, Алвіш!» – кричали тубільці й солдати, що сунули на майдан. Нарешті з'явився той чоловік, від якого залежить доля стількох безталанних людей. Можливо, Гарріс і Негору теж із ним? Із-за рогу головної вулиці винесли кітанду, покриту подертою запоною. З кітанди зліз старий негр. Це й був работоргівець Жозе Антоніу Алвіш. Кілька слуг із почту підбігли до нього, раз у раз згинаючись у низьких поклонах. Услід за Алвішем з'явився його приятель Коїмбра, булькатий здоровило, з жовтим обличчям із густою закустраною чуприною, брудний, неохайний, у драній сорочці, сплетеній з трави спідничці, в обтріпаному солом'яному брилі, він скидався на потворну стару відьму.
Цей Коїмбра був Алвішів довірник, організатор набігів на мирні селища і гідний отаман ватаги розбишак, які вірою і правдою служили работоргівцеві. Сам Алвіш, не такий мацапура й обідранець, як його сердечний друзяка, виглядав трохи пристойніше в своєму ніби карнавальному убранні, турецькій фесці, накидці, шароварах та капцях. Проте, подивившись на нього, аж ніяк не можна було скласти собі високої думки про власників факторій, що провадили торгівлю рабами. Жосе Антоніо Алвіш і Коїмбра розмовляли якимсь португальсько-африканським жаргоном, що його уродженець Лісабона навряд чи зрозумів би. Діксен, звичайно, не розумів, про що саме говорили ці негоціанти, проте він здогадувався, мова йде про нього та його товаришів. Юнак переконався в цьому, коли на знак Ібн Хаміса, один із хавільдарів, попрямував до барака, де були замкнені Том, Остін, Бет і Актеон. Чотирьох негрів підвели до Алвіша. Діксен підступився ближче, щоб краще чути й бачити. Обличчя Жозе Антоніо Алвіша засяяло від утіхи, коли він побачив дужих негрів. На Тома він глянув мигцем. За такого старого багато не візьмеш, а трьох молодих можна вигідно продати на ярмарку. Пригадавши кілька англійських слів, що їх навчився від Гарріса, кривляючись, мов та мавпа, Алвіш іронічно привітав своїх нових невільників із щасливим прибуттям. Том підійшов до Алвіша і, показуючи на своїх товаришів і на себе самого, мовив: «Ми вільні люди, громадяни Сполучених Штатів». Алвіш, певно, його зрозумів, бо, киваючи головою, відказав: «Так, так, американці. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, ласкаво просимо», повторив Коїмбра. Він підійшов до Остіна і ніби той баришник, що купує на ярмарку коня, став мацати йому груди, плечі, м'язи. Та коли він був спробував розтулити Остінові рота, щоб подивитися в зуби, то дістав такий удар кулаком, якого ще не удостоювався. Алвішів довірник відлетів кроків на 10. Кілька солдатів кинулися до Остіна, і він Не міг дозволити, щоб йому зіпсували такий дорогий товар. До того ж, Алвіш от душі розсміявся, коли побачив, що в його любого друга Коїмбри 6 цілих зубів залишилось тільки 2. Алвіш давно вже так не сміявся. Він був чоловік веселої вдачі. Работоргівець заспокоїв розлюченого Коїмбру, і той, звівшись на ноги, знов став біля нього, насварившися кулаком на Остіна. Хавільдар підштовхнув до Алвіша Діка Сенда. Алвіш, мабуть, знав, хто цей юнак, яким побитом опинився в Анголі та як потрапив до каравану Ібн Хаміса. Зиркнувши на Діка Сенда досить лихим поглядом, Алвіш кинув по-англійськи. А, маленький Янкі. Так, Янкі, відповів Дік Сенд. Скажіть, що ви зробите з моїми товаришами і зі мною? Янкі, Янкі, маленький Янкі, повторював Алвіш. Він або не розумів, або не хотів розуміти Дікового запитання. Дік Сенд вдруге спитав його про те саме. А що Алвіш не відповідав, то юнак звернувся до Коїмбри, в якому, незважаючи на його спотворене пияцтвом обличчя, вгадувався європеєць. Та Коїмбра тільки замахнувся кулаком і теж нічого не відповів. Тим часом Алвіш зайшов у жваву розмову з Ібн Хамісом. Певно, вони говорили про Діка Сенда та його товаришів. Мабуть, зараз їх знову розлучать. І хто зна, чи ще трапиться коли-небудь нагода обмінятися бодай кількома словами. Друзі мої, мовив Дік Сенд упівголоса, ніби розмовляючи сам із собою, слухайте, що я вам скажу. Геркулес прислав до мене дінго з запискою. Він йшов на зирці за караваном. Гарріс і Негору забрали місіс Уелдон, Джека і містера Бенедикта, але куди не знаю. Можливо, вони в КАЗОНДЕ. Не занепадайте духом і будьте готові скористатися з першої ліпшої нагоди, щоб утекти. А Нен? Спитав старий Том. Нен померла. Перша жертва і остання, сказав Дік Сенд, бо ми ще зуміємо. Але цієї миті важка рука лягла йому на плече, і він почув аж надто добре знайомий голос.
Янкі. О, якщо я не помиляюсь, це ви, мій юний друже. Я невимовно радий бачити вас. Дік Сенд рвучко обернувся. Перед ним стояв Гарріс. Де місіс Уелдон? Вигукнув Дік Сенд, підступаючи до американця. Гай-гай, відповів Гарріс удавано сумним голосом. Бідна мати, хіба вона могла пережити? То вона померла? А її син? Бідний хлопчик, так само журливо провадив Гарріс. Де вже йому було вижити в таких тяжких умовах? Сконав, звичайно. Отже, всіх тих, кого так любив Дік Сенд, немає серед живих. Годі уявити, що відчував юнак у цю мить, охоплений нестямним гнівом і жадобою помсти, він підскочив до Гарріса, вихопив у нього за пояса ніж і вгородив йому в груди по самісіньку ручку. Прокляття! Тільки й встиг вигукнути Гарріс і впав мертвий.